Е, Всім привіт, мене звати Андрій, я е, займаюся інколи Ютубом. І деколи е, так виходить, що хочу залити якийсь гарний контент. І не виходить, тому що авторські права мішають, мішають дуже серйозно. Е, с- Сьогодні, е, точніше вчора, я е, стикнувся з цією проблемою, та в принципі вже й не в перший раз. У мене там вже, по-моєму, є одне попередження. Я колись хотів, е, коротше, м, пряму трансляцію футболу запустити на ютубі. Мені виписали попередження, що типу такого більше не буде, а то заблокуємо ваш канал. Тому я після цього трансляцію е, онлайн, прямою трансляцію підзабив на це. Не получилося. Е, не получилося, да. <laughs> Не получилося. Але е, коли загружаєш відоси, то, е, як правило, е, ви не получаєте попередження. Е, офіційні попередження, просто ваш відос блокують і не, за, е, не запускають в відкритий доступ. А як це обійти? Е, як це легально зробити, щоб, е, щоб ваш відос, е, наприклад, з якогось мультика, фільма, е, того самого футбола, щоб запустити, е, щоб просто зняти і закинути в YouTube, і це було легально, і ваш відос пропустили у відкритий доступ. Дивіться, е, знімаємо відос, знімаємо відос, знімаємо кусок відоса. Я от недавно дивився е, мультфільм «Звіробой два», мені сподобалось там деякі моменти. Я захотів зняти їх е, в YouTube, закинути, щоб люди також подивилися, оцінили. Дивіться, я зняв кусок, е, кусок відоса. Не буду його зараз запускати. В принципі, хто дивився цей мультик, той по цьому кадру вже впізнає цей момент. Е, його знімаємо. Е, відкриваємо Sony Vegas. Відкриваємо Sony Vegas. Е, так, чекаємо, поки воно загрузиться. А також. Е, так. Відкриваємо Sony Vegas. Так. Чекаємо, чекаємо. Так, чекаємо. Дивіться, е, запускаємо Sony Vegas. Кидаємо його сюди. Кидаємо його сюди. Вот наш відос є.
А, відеодорожка, аудіодорожка. Дивіться, а, якщо ми кинемо такий відос, сразу на YouTube його заблокують, це сто відсотків, це вже гарантовано, я перевіряв на власному досвіді. Щоб його е, пропустило, ми вставляємо відеодорожку. Е, відео, головне, щоб ця відеодорожка була на першому, е, щоб вона була вище нашого основного контенту. Е, скачуємо, е, скачуємо також з YouTube чи з е, інтернета обичний е, відосик про, наприклад, про природу. Отакий, наприклад. Просто відосик такий, да, байдуже, байдуже, що там буде. Байдуже, отакий відосик. Можна любити, можна про машини, можна про природу, неважно. Головне, щоб це було, е, щоб просто не кидалося в очі дуже сильно. Е, загружаємо сюди, на першу сторінку, на першу нашу дорожку. Бачите, появилася сразу е, аудіодорожка. Ми, е, щоб удалити нашу аудіодорожку, щоб не було цього звуку, нам не потрібно додатково. Ми беремо е, сюди, е, ставимо, е, блокуємо, е, блокуємо, удаляємо аудіодорожку, аудіодорожка удалилась і розблокуємо за допомогою оцього от функції е, нашу аудіо, е, нашу відеодорожку, перепрошую. Вот у нас е, на перший план пішла природа, але щоб е, нам е, природу е, поставити на задній план, ми просто робимо прозрачність. Прозрачність, ну от, наприклад, до от такого от ступеня. Бачите? Ну, при, е, десь от тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять три відсотки. В принципі, в принципі, я думаю, це погранична прозрачність. Ну, можна поекспериментувати. Ну, я думаю, тридцятка. Тридцятка це прям самий мінімум, що можна. Дальше, скоріше всього, що не пропустять. Ну і як е, зробили це. Головне це зробити на, на все відео, щоб це не було коротеньке. Там коротенький якийсь е, м, кусочок, а потім повне відео ціліком е, без оцього. Ні, робимо повністю на все відео.
І, е, і рендеримо. Рендер, я думаю, ви знаєте як. В принципі, відос зараз не про це. І загружаємо на YouTube. Загружаємо на YouTube. Е, хочу от вам е, доказати, що це е, пропускаєш, це легально, це без всяких читів і без всяких е, махінацій. От дивіться, в мене є цей відос. Вот він. От я його загрузив. От, в принципі, от.
Потому что... Ну...
Та скажи ты уже ей.
<laughs> Ну, просто я был сказать тебе, что ты лучшее, что случалось. Кто в этом мире не значит больше для меня, чем ты, Джуди?
Ну от, е, от такий, коротше, відосик я собі залив. Е, і хочу вам показати, що він без авторських прав, без жодних ограничень. Е, заходимо в мої відео. Е, відос мій. І от. Е, авторські права е, тут в мене м, вони є, але тут не на це, а тут е, йде на та музику я вставив. Музику я вставив. Е, тому на це йде авторські права. Найден контент защищается авторским правом, владелец э, разрешен использовать эти материалы на YouTube. Э, доступ для всіх. Авторські права ці, в принципі, ні на що не впливають. В принципі, байдуже. Вот також є е, в мене відос. В принципі, я по тому самому е, контакту робив. По тому самому методиці також е, ограничення нуль, доступ для всіх. От хочу вам його показати, щоб ви доказали, щоб доказати вам. Е, вот кусок відео звідси з мультфільму.
Неприкосновенна и была смертельно укушена. После этого змея.
Як бачите, так, на е, прозрачний є фон природи.
Мой ответ.
Е, але, в принципі, якщо на нього не звертати увагу, можна спокійно дивитися собі мультик.
Уже соскучились?
Огненный фудтрак принадлежит той же компании, что обслуживает бал столетия.
Е,
Угу. Это ты там так
звук, в принципі, весь з YouTube.
Ядовитые змеи уже пытались украсть дневник.
В принципі, весь е, звук з мультфільму оригінальний.
Змеи не пояс уже целую вечность.
Е, кадри все оригінальне з мультфільму. Але е, через оцей от природу, яка, якщо не звертати на неї увагу, вона допомагає
Слушай, мы и так подъехал.
Если во дворец войдут вампиры, мы этому не помешаем, значит, мы плохие.
пройти цю легітимність і загрузити відос на YouTube без авторських прав. В принципі, юзайте, можна загрузати всякі відоси, фільми е- і піднімати свій канал, просмотри на каналах, підписки і розвивати свій канал, в принципі, в принципі, на халяву. Е, тому дякую вам за е, перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. З вами був Андрій, всім пока.